Моя дочка із зятем з Києва знайшла Грицева Павла. У нас сталася така трагедія дуже велика в Італії, бо я працюю в Італії. І у нас трагічно загинула моя внучка, коли їй було двадцять два роки. Для нас це було дуже велике таке. Я не знаю, як я це пережила, бо це в мене було все в хаті моїй, вона встала на роботу йти. Впала, а Оксана і Женя були в Києві. Ну і звідси я, я також, я хожу там в Італії, бо я біля Венеції живу, я ходжу постійно в церкву католиків. Я там працювала у фра-, монахів. У монахів як фізіотерапевт. І в мене почалося, як би сказати, вивчення іменно з монахів. Я там з ними працювала сім років. От, наприклад, я звала українською мовою «Отче наш», а взагалі я на італійській мові вивчила Падре Ностро, «Отче наш», Богородиця, ой, Аве Марія, ну, Розаріо. І я так йшла. І коли сталася ця трагедія, бо я ходила, кажу, до всіх, до батюшок я бігала там, до цих католиків. Поки біжу, поки вони зі мною говорять, мені краще. Ну, мусила йти навіть до психотерапевта, моя подруга така, вона психо, психіатр, італіянка, і вона до мене каже: ти дуже сильна, ти приходиш, стаєш на коліна біля Ісуса Христа. Вона так каже, нікого не проси, ставай на коліна біля Ісуса і дякуй йому. Я кажу: Антонелла, як це я можу таке подякувати? Вона: обіщ-, обіцяй мені. Я приходжу, стаю на коліна, просто стаю в хаті, там, де вона впала, стаю і кажу: Грації, Джезу, Ісус, я тобі дякую. І я починаю плакати, бо Отче наш я не могла молитися. Бо я сказала, я все молилася. А що ти зробив? Що це було? Моя внучка, вона була дуже, теж, не то, що вона внучка, дійсно дуже правильна дівчинка. Дуже така чемна, дуже така вихована. І я кажу: Ісус, що це було? Ну, але кажу грації, бо ж мені Антонела сказала, що я завтра до неї маю йти. Якщо я не скажу грації, вона скаже, то що ж ти до мене ходиш? Я так місяць ставала на коліна і казала грація Джезу, і плакала. І кажу, ну ти ж знаєш, що я не від чистого серця тобі дякую. Я дякую, бо мені сказала Антонелла. Я мушу тобі сказати дякую. І потім потихеньку, потихеньку Стало мені якби краще. Я вже йому почала дякувати, я відчувала, що я дякую вже, правда, від душі. Бо я раніше, за що ти її забрав? Чого це сталося? Ти мені поясни. І тут сниться, це два місяці я чи три. Через три місяці сниться, і я плачу, його розказую йому, то його, я завжди питаю, скажи, за що, що сталося, що я роблю не так. Постійно з ним говорю. Три місяці сниться мені такий, навіть не сон. Я прокинулась десь о четвертій годині, що я чую слово італія, італіан, італі, по-італійськи дефінітиво. Це означає, ну, є в нашій практиці також в Україні дефініанси. І вже зам, ну, хватить, прекрати.
От. Угу.
Ну такий голос, що я зразу при, при, зупинилась плакати. Я більше не плакала. Я така іду і кажу: Ісус, то скажи, що я повинна робити. Але в нас така якась, не знаю, що це, ну, ви тоді працювали з моїми дітьми, от, і в нас отак помирали одне за другим. Софія, це вже було для нас, це саме така, кожного два місяці в нас хтось помирав. І коли з Софійкою сталося, це вже був такий шок. І тут Оксана стає на коліна, я кажу: Боже, Оксан, я не знаю, куди йти. Тому що давай будемо молитися і просити, щоб Святий Дух Господь вивів, куди нам треба ще звернутися. І Оксана знаходить вас в онлайні. І так ми попали на цю. І потім я теж, я так і розказую, я кажу: Боже, чого ж ти мене ніколи не вивів на Володимира? От мені теж Володимир настільки, як він почав, я на Кіфа Есті, я ж завжди в тому Ютубі, ми завжди займалися, ніколи навіть не побачила, ніколи навіть таке Кіфа Есті.
Угу.
Коли я почула, як Володимир розказував подкаст один, як він розказував за себе, його життя, я тоді була, кажу: Божечку, ну що ж це таке? Я кажу до Оксани: Оксана, можна мене запиши на консультацію до Володимира? Ну, з Володимиром ми поговорили, що я хочу сказати. В мене на цьому фоні, в мене дуже високий тиск піднявся, такий двісті на сто тридцять, нічого не можна було зробити. До лікарів хожу, аналізи всі здорові. Ну, назначають мені там тавор, заспокійливі. Ну, я сплю, потім я хожу, як... Я кажу, я не буду той тавор пити. Ну, треба щось трошки. Ну, працюю над собою. З Володимиром говоримо ми півтори години. І він починає говорити, говорити, Святий Дух, і я п'яна. Я відчуваю, як мені п'яна, і тиск падає. Без... Я там розказувала всім в Італії. А так як я працюю фізіотерапевтом в Італії, я прийшла до одних італійців. Вона теж також така, вона католик сама, ця жінка, і вона також якось відчуває, ну, я, я, мабуть, вона теж якби пророк, вона має ці дари.
Я включаю, я розказую, кажу, що е, наш падре, падре це отець, як ми кажемо, падре, падре Володимир, то отець Володимир. І я їй показую, як він там благословляє. А я ходила на фізіотерапію е, до його, до її чоловіка. Вони сідають разом, я включаю Володимира, де він благословляє, він говорить українською мовою.
Мгм.
Ну, я думаю, зараз буду перекладати, що він там благословляє. А вона каже, а io capisco, я розумію. Я кажу, а як ти, Розелі, розумієш? Так він такий браво, він говорить італійською мовою. Я говорю, ні, він говорить українською мовою.
Коли?
Да, я ж Ютуб, по Ютубу, як він благословляв там.
Алілуя.
Вона як розплакалася, а я теж я почала плакати, тому що я, я Оксані дзвоню, кажу, Оксана, ти представляєш, вона вже може там сказати, наприклад, якщо ти працюєш, є ці альцгеймери, ну, можна подумати, ну це людина, яку я знаю, вона дуже така, ну, як це сказати, розумна, чи як це така. І вона мені каже, так він італійською, дивись, який розумний падре. Я кажу, ні, а я ж хотіла перекласти. Таке в нас сталося чудо. Я, е, Володимир мене, коли я мала їх, це я приїхала сюди, бо Софійки, е, ну, на рік було, просто приїхала в Київ, і перед цим я вирішила написати, отцю Володимир, мене, благословіть мене. Мене благословив, ми, ну це теж чудо, того що на таможні стоїмо там на Догані, тримають по, по шість годин, по дванадцять годин. Ми проїхали за десять-п'ятнадцять хвилин. Я приїхала взагалі, я кажу, Оксана, такого чуда не було, всі кажуть, ого! А я там за отця Володимира всім розказую, що в нас, ну, так. Е, що можу сказати, я е, водне хрещення не прийняла ще. Е, я не знаю, я не можу, в мене якісь є, е, позавчора була з Володимиром на онлайні до дванадцятої години, до одинадцятої, як працював з Олександром. Ох, я потім сама виганяла цих своїх духів, мене тиск як увалив, я як почала після того вже, після виключила, то я, в мене таке робилося, в мене тиск впав до сто двадцять на вісімдесят. Так, після цього. Таке свідчення хотіла вам розказати.
Алілуя.
Це, ну, я їду зараз в Італію, з Олежик мене, з Олежиком.
Слава Господу.
Я всіх знаю <laughs> служителів, Наталку знаю, Оленку знаю. Ну, батько, того, що я стараюся почти кожний день бути на онлайні. Ну, чого я ще...
Я не знаю, чого я ще. Ну, я, ну, в мене є ще такі внутрішні. За, не знаю, я, я стараюся, я прошу Святого Духа. Це, що позавчора вигнала собі оцих духів, так як Володимир каже. Я як поміряла тиск, в мене сто двадцять на вісімдесят, я кажу, це чудо, Господь, я дякую тобі. Я дякую всім присутнім і дякую вам.